У нас знов американець і знов Додж Джорні. Зараз покажу вам трошки, який це гидник. Та да. Так там баксів ще ціла купа. Фу, а що це так? Кока-кола?
Смазочки.
Лубрикант. Коротше, звісно ж, це засрана тачка, як і завжди, не може вона, мабуть, йти не засраною, бо американці щось не дуже добре відносяться, ставляться до своїх автомобілів. І, звісно ж, вона грязнюча. Ото скільки запчастин. Фара розбита, дзеркало розбите. Зараз дефектуємо все, що у нас є, все, що приїхало, і все, що взагалі в цій автівці є. Що треба робити по кузовні? Ну, по-перше, у нас пожований капот. Капот у нас коштує десь 500 баксів, плюс пофарбувати і, мабуть, вигідніше та цікавіше, оскільки у нас не пошкоджене майже не пошкоджене лакофарбове покриття. А, воно в тріщинах. На капоті тріщини в лаку. Диви. Бачиш? Все.
Не кинь клему.
То фарбування. То фарбування. Так. Погано. О, повітряна тривога. Потім, ну, це все, мабуть, ми споліруємо. Оце відтащимо до рихтування вм'ятин без фарбування. Ну і капот, скоріш за все, теж туди ж, бо шпаклювати ніхто його не буде. Дах. Ну, дах у нас проломлений. Щось впало, може в контейнері, може, незрозуміло. І тут, і десь отут, ось о, прям на ребрах. І прям так просажена криша, просажений дах десь на сантиметр, мабуть. Ну, це теж рихтування вм'ятин без фарбування. Може фарбуємо бампер, може фарбуємо дверцяту. А може і закапуємо, бачите, царапки. Звісно ж, крило фарбуємо і стійку. Ну, поки не розуміємо, може просто підкапуємо. І все. Машинка отримала удар. Ось у нас тут так колесо аж дістало, що аж Стійку цю передню, чи як це, силову конструкцію, не знаю, як її назвати, підім'яло. У нас був тут вирваний рычаг, у нас тут вирвані були і напіввісь, і рульова була вирвана. Також був рычаг надвоє розломаний. Рычаг досі не закріплений, це вже все нове стоїть. Рычаг не закріплений, бо бачите, наскільки у нас підрамник кривенький став. Приїжджав стапельщик, каже, що наскільки, на сантиметр?
Полтора.
На 1,5 сантиметри треба її тягнути. Хоча візуально так і не скажеш. Єдине, що візуально, це я от беру тут три пальці між колесом і уже вм'ятою частиною цієї силової конструкції. А у нас вчора був Додж, який вже відремонтований, який нормальний, там влазить 4 пальці до підкрильника. Ну от якраз і бачимо, що це десь 1,5 сантиметри в нас не вистачає. Все, отака роботка нас чекає. Будемо в наступних відео її робити і подивимось взагалі, як це в нас вийде.